Доброго дня, малята! Сьогодні в нас буде заняття з математики і конструювання з паперу за казкою Василя Сухомлинського «Найгарніша мама». Але щоб розпочати заняття, послухайте казочку. Випало совеня з гнізда та й повзе лісом, далеко забилося. Не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого некрасивого з великою головою вухатого жовторотого. Побачили та й питають. Хто ти такий? Де ти взявся? Я совеня, відповідає малий. Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень погано бачу. Я шукаю маму. Хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. Яка ж вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка вона? Питає дрізд. В неї голова, вуха й очі такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха, зареготали соловей, дрізд і дятел. Та ти ж потвора, і мати в тебе теж потвора. Неправда, моя мама найгарніша. Почула його крик совеня. Сова прилетіла потихеньку, взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилася на свою маму, вона була найгарніша. Дітки, давайте пригадаємо, чому совеня було таке сумне. Так, тому що воно випало з гнізда і не могло знайти свою маму. Хто першим побачив совеня? Так, соловей. А другим? Так, дятел. А третій? Так, дрізд. А зараз, діти, ми замінимо птахів на геометричні фігури і послухаємо, послідовно їх викладемо. Перед вами зображені геометричні фігури: трикутник, квадрат, овал і круг. Кожна фігура є символом якогось птаха. Трикутник – соловей, квадрат – дятел, круг – совеня, овал – дрізд. Дітки, назвіть геометричні фігури в такій послідовності, які прилетіли птахи. Дітки, а чи вірно я визначила розташування геометричних фігур? Так, невірно. А що потрібно зробити? Так, ми повинні круг і трикутник поміняти місцями. Круг поставити на перше місце, а трикутник на друге. Молодці! Тепер я пропоную з паперу сконструювати свою пташечку. Ось таку.
Для роботи нам потрібно квадрати різного кольору і один прямокутник, клей, ножиці і серветка. Нам потрібно зробити з квадратика кружечок. Ми зрізаємо куточки. Ось. І у нас утворився жовтий кружечок. Це буде у нас тулуб. Менший квадратик коричневого кольору ми теж зрізаємо кружечки, зрізаємо куточки. Це у нас така будуть крильця. А маленький квадратик ми його складаємо куточок до куточка. Це буде дзьобик. Ось так. Трішки в мене такий не получився. Ось це дзьобик буде. А прямокутник чорного кольору ми його теж складаємо ось так довжину навпіл. Це буде хвостик. Беремо кружечок жовтого кольору, складаємо його навпіл. У нас утворився тулуб. Коричневий кружечок ми теж складаємо навпіл. У нас утворилися кільця, крильця. І ми ось так намазуємо серединку клеєм. Тільки серединку. Ось так. І притуляємо до жовтого. Ось такий у нас утворився тулуб. Беремо хвостик, теж намазуємо тільки серединку. У нас ось такий хвостик. І дзьобик. Теж ми тут намажемо зараз. Ось. У нас утворилася ось така пташечка.